Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ 8. Поборник правди. Частина 2.
Коли Лютер знову став перед Сеймом, на його обличчі не залишилося і тіні страху та збентеження. Спокійний, сповнений миру, але відважний і шляхетний, він стояв як свідок Божий перед сильними цього світу. Імператорський чиновник вимагав від нього відповіді, закликаючи відректися від свого вчення. Лютер відповів покірно і смиренно, без емоцій і хвилювання. Його поведінка була скромною і шанобливою, але виявляла впевненість і радість. Це здивувало присутніх. «Пресвітліший імператоре, ясні князі, милостиві панове», – почав Лютер, – «я став сьогодні перед вами. Згідно з учорашнім повелінням і милістю Божою благаю. Ваше величносте і князівське високосте, ласкаво вислухати захист справи, котра, я впевнений, справедлива і правдива. Якщо я в чомусь порушу етикет і звичаї двору, благаю вибачити мені, бо я виховувався не в королівських палатах, а в усамітненому монастирі.
Потім, перейшовши до суті питання, Лютер заявив, що не всі видані ним твори мають один і той самий характер. У декотрих він писав про віру й добрі вчинки, і навіть його вороги вважали їх не шкідливими, а навпаки корисними. Відректися від них означало б осудити істини, які визнають усі сторони. В інших книгах він викривав зіпсутість і зловживання папства. Засудити ці твори означало б зміцнити тиранію Рима і широко відчинити двері для багатьох великих беззаконь. А ще в інших книгах він піддавав критиці окремих осіб, котрі захищали пануюче зло. Щодо цих останніх він відверто визнав, що був надто різким. Він не вважав себе вільним від помилок, але навіть від цих творів не може відректися, бо це додасть більшої сміливості ворогам правди, і вони скористаються його відреченням, щоб і далі пригнічувати народ Божий.
Але, продовжував Лютер, я лише смертна людина, а не Бог. Тому буду захищати себе як Христос. Якщо зле я сказав, покажи, що то зле. Милосердям Божим благаю вашу імператорську величність і вас, шляхетні князі, і всіх високоповажних осіб. Доведіть мені із пророцтв і апостольських послань мої помилки.
І коли я буду переконаний у цьому, то відречуся від усіх моїх творів і першим кину їх в вогонь. Сподіваюся, що з моїх слів ви зрозумієте, що я ретельно зважив і розглянув небезпеку, на котру наражаю себе, але це не лякає мене. Навпаки, радий бачити, що Євангеліє в наші дні, як і в попередні часи, є причиною неспокою і розбіжності поглядів. Бо такий характер і доля Слова Божого. Я не мир принести прийшов, а меча, сказав Ісус Христос. Бог величний і страшний у своїх судах, тому будьте обережні, адже керуючись бажанням покласти край розбіжностям у поглядах, ви можете стати гонителями святого Божого Слова і стягнути на себе страшну повінь нездоланних перешкод і небезпек, нещастя і вічну погибель. З цього приводу я міг би навести багато біблійних прикладів. Я міг би розповісти про фараона, вавилонських та ізраїльських царів, чиї прагнення ніколи так успішно не сприяли їх власній погибелі, як тоді, коли вони, здавалося, шляхом лише мудрих порад намагалися зміцнити власне панування. Бог пересуває гори, а вони цього не помічають.
Лютер говорив німецькою, потім його попросили повторити свою промову латинською. Хоч він був утомлений, але все ж погодився і знову виголосив свою промову з тією ж ясністю і натхненням. Це була справа божественного провидіння. Розум багатьох князів був настільки засліплений оманою і забобонами, що вони при першому виступі Лютера не сприйняли його доказів, але коли він повторив їх, тоді вони цілком зрозуміли все сказане. Ті, хто вперто відвертав очі від світла, хто вирішив опиратися істині, розлютилися, коли зрозуміли силу слів Лютера. Коли реформатор закінчив промову, імператорський чиновник сердито сказав йому: «Ти не відповів на поставлене тобі запитання. Ти повинен дати пряму відповідь. Відрікаєшся чи ні?» Реформатор відповів: «Оскільки ваша світлість і присутні тут великі князі вимагають від мене простої і прямої відповіді, то я готовий сказати. Не можу підкорити свою віру ні папі, ні соборові. Одне це ясно, як день, що вони самі нерідко помиляються і суперечать один одному. Якщо я не отримаю ясних доказів зі Святого Письма, не буду переконаний у своїй неправоті, то я не відречуся. Бо небезпечно для християнина виступати проти свого сумління. Ось я стою перед вами і не можу чинити інакше. І нехай допоможе мені Бог. Амінь.
Так стояв цей праведний муж на непохитній основі Божого Слова. Небесне світло осяяло його обличчя. Велич і чистота його характеру, спокій і радість серця виявилися перед усіма, коли він викривав оману і свідчив про перевагу віри, що перемагає світ. Деякий час усі присутні на сеймі втратили від здивування дар мови. Під час своєї першої відповіді Лютер говорив пригніченим тоном і поводився шанобливо, майже покірно. Папісти вважали це доказом того, що відвага реформатора похитнулася. Прохання Лютера дати йому час для обдумування вони вважали передвістям його відречення. Сам Карл V, напівпрезирливо дивлячись на виснажену постать реформатора, його скромний одяг, відмітивши його просту мову, сказав: «Цей чернець ніколи не зробить мене єретиком». Але відважна і смілива поведінка Лютера, а також сила і ясність його доказів тепер здивували усіх. Захоплений монарх вигукнув: «Цей чернець говорить безстрашно і з непохитною відвагою». Чимало німецьких князів з гордістю і радістю дивилися на представника свого народу.
Прихильники Рима зазнали поразки. Їхня справа постала в непривабливому світлі. Вони намагалися підтримувати владу не посиланнями на Святе Письмо, а погрозами, цим незмінним і улюбленим аргументом Рима. Представник Сейму, звертаючись до Лютера, сказав: «Якщо ти не відречешся, то імператор і державні мужі вирішать, як вчинити з таким упертим єретиком». Друзі Лютера, із захопленням слухаючи його відважний захист, здригнулися від цих слів, але сам доктор спокійно відповів: «Нехай Бог допоможе мені, бо я не можу відректися». Поки князі радилися, Лютерові було наказано залишити Сейм. Відчувалося, що настав час випробування. Рішуча відмова Лютера підкоритися зібранню могла вплинути на всю майбутню історію церкви. Тому реформаторові дана була ще одна можливість відректися від свого вчення. В останній раз його привели в зібрання. І знову йому було поставлене запитання, чи відречеться він нарешті. «У мене немає іншої відповіді», – промовив Лютер, крім уже даної мною. Стало ясно, що ні обіцянки, ні погрози не змусять його поступитися вимогам Рима.
Папські ієрархи були обурені. До їхньої влади, перед якою тремтіли земні володарі, простий чернець поставився з погордою, і вони робили все можливе, щоб він відчув їхній гнів і рішучість віддати його на тортури і смерть.
Але Лютер, цілком усвідомлюючи небезпеку, яка загрожувала йому, відповідав з християнським смиренням і гідністю. У його словах не було ні гордості, ні гніву, ні свідомого перекручення фактів. Він цілком забув про себе, про знать, котра оточувала його, бо відчував, що перебуває в присутності того, хто незрівнянно вищий від пап, прелатів, імператорів і князів. Христос з такою силою і величчю говорив устами Лютера, що як друзі, так і вороги реформації пройнялися благоговінням і подивом. Дух Божий був присутній на цьому зібранні, впливаючи на серця великих світу цього. Дехто з князів відважно визнав справедливість справи Лютера. Багато з них переконалися в істині, хоч для декого цей вплив виявився нетривалим. Були тут і такі, хто спочатку не пройнявся переконанням, але пізніше, самостійно досліджуючи Святе Письмо, стали безстрашними прихильниками реформації.
Курфюрст Фрідріх Саксонський із занепокоєнням чекав появи Лютера на сеймі і з великим хвилюванням вислухав його промову. Він з гордістю і радістю відзначив відвагу реформатора, його стійкість і самовладання і рішуче взявся захищати його. Курфюрст порівнював аргументи сторін, які змагалися між собою, і зрозумів, що силою істини мудрість пап, прелатів і князів була обернена в ніщо. Папство зазнало поразки, наслідки якої довго відчуватимуть усі народи. Коли папський легат оцінив враження, яке справив виступ Лютера на присутніх, він як ніколи раніше став побоюватися за міцність римської влади і вирішив за всяку ціну перемогти реформатора. Використовуючи свою красномовність і дипломатичне мистецтво, чим він особливо відзначався, папський посол доводив молодому імператорові, як небезпечно і нерозсудливо заради якогось нікчемного монарха жертвувати дружбою і підтримкою могутнього римського престолу.
Його слова не залишилися поза увагою. Наступного дня після виступу Лютера Карл V виголосив перед Сеймом рішення продовжувати політику своїх попередників на підтримку і захист католицької віри. Оскільки Лютер відмовився відректися від свого заблудження, то проти нього і його єресі буде вжито найрішучіших заходів. Одинокий чернець збожеволів, повставши проти віри всього християнського світу. Щоб покінчити з таким блюзнірством, я готовий пожертвувати своєю імперією, скарбницею і друзями, моїм тілом, кров'ю, душею і навіть власним життям. Я готовий відпустити доктора Лютера, але надалі забороняю йому підбурювати народ. Інакше я буду боротися з ним та його прибічниками, як з непокірними єретиками. Я буду, відлучаючи їх від церкви, піддавати анафемі і винищувати іншими засобами. Я закликаю всіх великих князів поводитися як вірним християнам.
Водночас імператор підкреслив, що видана Лютера охоронна грамота залишається недоторканною і що перш ніж проти реформатора буде вжито будь-яких заходів, він повинен у повній безпеці повернутися до свого дому.
Члени Сейму висловили дві протилежні думки. Посланці та представники папства вимагали позбавити Лютера охоронної грамоти. Рейн, говорили вони, повинен прийняти його попіл, як і попіл Яна Гуса 100 років тому. Але німецькі князі, хоч і самі були представниками папства і явними ворогами Лютера, протестували проти такого віроломства, котре зганьбило б честь нації. Вони згадали заворушення, які мали місце після смерті Гуса, і заявили, що не насміляться знову накликати на Німеччину і на голову свого молодого імператора подібне страхітливе лихо. Сам Карл V на цю ганебну пропозицію відповів: «Коли честь і віра будуть вигнані з цього світу, вони знайдуть собі притулок у серцях князів». Але люті вороги Лютера наполягали на тому, щоб імператор вчинив з реформатором те саме, що Сігізмунд учинив з Гусом, тобто залишив його на милість церкви. Згадавши, як на Вселенському соборі Гус, показуючи на свої кайдани, нагадав монахові про його віроломство, Карл V заявив: «Я не хочу червоніти так, як Сігізмунд».
Проте Карл V свідомо відкинув викладену Лютером істину. «Я твердо постановив наслідувати приклад своїх предків», – писав монарх. Імператор вирішив не відступати від старих переказів навіть заради істини і праведності. Він буде підтримувати папство з його жорстокістю та зіпсутістю лише тому, що це робили його батьки. Отже, він вирішив наслідувати приклад своїх батьків і відмовився прийняти більше світло та виконувати обов'язки, якими вони нехтували.
І сьогодні є багато таких, котрі міцно тримаються звичаїв і переказів своїх батьків. Коли Господь посилає їм нове світло, вони відмовляються приймати його через те, що воно не було дано їхнім батькам. Ми живемо в інших умовах, ніж наші батьки. Отже, наші обов'язки і відповідальність зовсім інші. Бог не схвалить наших учинків, якщо ми замість того, щоб самостійно досліджувати слово істини, будемо оглядатися на приклад батьків у визначенні власних обов'язків. Наша відповідальність більша за відповідальність, котру мали наші батьки. Ми відповідальні не лише за світло, яке отримали вони і передали нам, а й за нове світло, що випромінюється тепер зі сторінок Слова Божого.
Христос говорив про невіруючих юдеїв: «Коли б я не прийшов і не говорив їм, вони не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за свій гріх». Євангелія від Івана, 15 розділ, 22 вірш. Та сама божественна сила свідчила через Лютера і зверталася до імператора і князів Німеччини. І коли світло істини Божого Слова осяяло зібрання, Дух Божий в останній раз звернувся до багатьох присутніх тут. Подібно до того, як Пилат багато століть тому допустив, щоб гордість і жадоба популярності закрили його серце для Викупителя світу, як Фелікс із тремтінням повелів вісникові істини: «Тепер іди собі, відповідного ж часу покличу тебе». Книга Дії апостолів, 24 розділ, 25 вірш. Як заявив гордий Агріппа: «Ти мало що не намовляєш мене, щоб я став християнином». Книга Дії апостолів, 26 розділ, 28 вірш. Але не прийняв послане йому небесами світло. Так Карл V, поступаючись світській гордості та політиці, вирішив відкинути світло правди.
По місту поширилися чутки про змову проти Лютера і викликали велике збудження. У реформатора було багато друзів, і, знаючи віроломну жорстокість Рима до всіх, хто насмілювався викривати його зіпсутість, вони вирішили врятувати Лютера. Сотні знатних мужів поклялися захищати його. Чимало з них відверто заявили, що імператорське послання є нічим іншим, як проявом покірності панівній силі Рима. На брамах домів і громадських місць були вивішені плакати і гасла. В одних Лютера захищали, а в інших осуджували. На одному з них були написані сповнені великого значення слова стародавнього мудреця. «Горе краю тобі, коли цар твій хлопчина». Книга Еклезіаста, 10 розділ, 16 вірш. Повсюдне співчуття, яке висловлювали Лютеру в Німеччині, переконало як імператора, так і Сейм, що найменша несправедливість до реформатора загрожує не тільки спокою імперії, а й престолу.
Фрідріх Саксонський виявляв розумну стриманість, старанно приховуючи своє ставлення до реформатора, але водночас охороняв його, спостерігаючи як за всіма його кроками, так і за діями його ворогів. Багато було й таких, хто не приховував своєї симпатії до Лютера. Його відвідували князі, графи, барони і інші як державні, так і церковні знамениті діячі. Невелика кімната доктора, писав Спалатін, не могла вмістити всіх відвідувачів. Люди дивилися на нього як на когось більшого, ніж звичайна людина. Навіть ті, хто не вірив у його вчення, не могли не захоплюватися його душевною шляхетністю, ніж піти проти власного сумління.
Були вжиті найрішучіші заходи, щоб змусити Лютера примиритися з Римом. Князі та інші впливові особи переконували реформатора, що коли він і надалі буде опиратися і продовжувати виступати проти церкви й собору, то його проженуть з країни і він залишиться без захисту. На це Лютер відповів: Євангеліє Христа не може бути проповідане без боротьби. Чому ж тоді страх перед небезпекою повинен розлучити мене з Господом і Його Словом, котре єдине є істиною? Ні, я краще віддам у жертву своє тіло, кров і життя. Знову і знову робилися спроби переконати Лютера підкоритися імператорові, а тоді вже ніщо не буде загрожувати йому. «Я погоджуюся», – сказав він у відповідь, і глибоко переконаний, що імператор, князі чи найпростіші християни мають право досліджувати і судити мої діла. Але за однієї умови. Робіть це у світлі Божого Слова. Людям не залишається нічого іншого, як тільки підкоритися йому. Не примушуйте мене чинити проти сумління, яке зв'язане узами Слова Божого.
Іншого разу Лютер відповів: «Я готовий відмовитися від охоронної грамоти і віддати своє життя в руки імператора, але відмовитись від Слова Божого – ніколи». Він був готовий підкоритися рішенню Сейма, але за умови, що його дії не будуть суперечити Святому Письму. Що стосується Слова Божого і віри, додав він, то кожний християнин є таким же добрим суддею, як і папа зі своїми численними соборами. Невдовзі друзі і вороги переконалися, що будь-які намагання примирити Лютера з Римом будуть марними. Якби реформатор поступився хоча б одним принципом, тоді сатана і все його воїнство отримали перемогу. Але його непохитна стійкість стала запорукою звільнення церкви і поклала початок новій, кращій ері. Вплив цієї однієї людини, яка насмілилася думати і самостійно діяти в духовних питаннях, викликав зміни в церкві й в світі, не тільки в його час, але й в прийдешніх поколіннях. Стійкість і вірність Лютера до кінця часу будуть служити натхненним прикладом для тих, хто пережив подібні випробування. Сила і велич Божа були звеличені понад людські собори і силу сатани.
Незабаром імператорським наказом Лютерові було звелено повернутися додому, і він знав, що за цим повелінням буде його осудження. Загрозливі хмари згущалися над ним, але коли реформатор залишив Вормс, його серце було сповнене радісних почуттів. Сам диявол, писав він, охороняв папську твердиню, але Христос зробив у ній великий пролом, і сатана змушений був визнати, що Господь сильніший за нього. Не бажаючи, щоб його стійкість і рішучість розцінювалися як бунт, Лютер незабаром після від'їзду з Вормса написав до імператора: Хай Бог, який бачить усі серця, буде і моїм свідком. Бо я готовий у честі і в безчесті, у житті і в смерті покірно коритися вашій імператорській величності в усьому, якщо це не суперечить Святому Письму, котрим людина живе. В усіх справах земного життя моя вірність вам буде непохитною, бо для спасіння немає значення, чи придбаю я щось тут, чи втрачу. Але якщо йдеться про вірність, то ми повинні підкорятися Божій волі, а не людській. Адже таке підкорення в духовних питаннях є істинним поклонінням, яке повинно належати тільки Творцеві.
Коли Лютер повертався з Вормса, люди зустрічали його значно тепліше, ніж по дорозі на Сейм. Високе духовенство вітало відлученого від церкви ченця, а світська влада вшановувала людину, засуджену монархом. Його просили проповідувати, і, незважаючи на заборону імператора, Лютер знову став за кафедру. «Я ніколи не обіцяв закувати Слово Боже в кайдани», – говорив він, – «і не зроблю цього». Відразу ж після від'їзду Лютера з Вормса папісти змусили імператора видати наказ, в якому реформатор був проголошений самим сатаною в подобі людини, одягнутий у чернечу рясу. Після закінчення терміну чинності охоронної грамоти цей наказ вимагав вжити найрішучіших заходів для припинення діяльності Лютера. Ніхто не мав права надавати йому притулок, забезпечувати їжею чи водою, надавати йому допомогу словом чи ділом, таємно чи прилюдно. Усюди, де Лютер не перебував би, його мали право арештувати і передати владі. Прихильники реформатора також підлягали арешту, а їхнє майно – конфіскації. Твори Лютера було наказано знищити, і врешті-решт усі, хто б насмілився порушити цей наказ, підлягали осудженню. Курфюрст Фрідріх Саксонський і князі, котрі прихильно ставилися до Лютера, незабаром після його від'їзду залишили Вормс, і Сейм затвердив імператорський наказ. Прибічники Риму торжествували. Тепер, як вони думали, доля реформації вирішена.
Але в цей небезпечний час Бог передбачив шлях для порятунку свого слуги. Пильне око друга стежило за кожним рухом Лютера. Шляхетне і вірне серце вирішило врятувати його, адже було ясно, що Рим задовольниться тільки смертю реформатора. Врятувати його з пащі лева можна було тільки у відлюдній схованці. Бог наділив мудрістю Фрідріха Саксонського розробити план врятування Лютера.
За допомогою вірних друзів цей план був здійснений, і реформатор був надійно схований як від друзів, так і від ворогів. Дорогою додому Лютер був несподівано схоплений, розлучений зі своїми супутниками і поспішно вивезений до Вартбурзького замку, самотньої гірської твердині. Викрадення Лютера було огорнено такою таємницею, що тривалий час навіть сам Фрідріх нічого не знав про місце його перебування. Але навмисна необізнаність курфюрста також була запланована з метою, щоб ненароком не зрадити таємниці. Фрідріх Саксонський був задоволений, що реформатор у безпеці, і щиро радів цьому.
Минули зима, літо, осінь. Знову настала зима, а Лютер далі залишався полоненим у невідомому замку. Алеандр і його прихильники торжествували, сподіваючись, що світло Євангелія невдовзі зовсім згасне. Але всупереч їхнім сподіванням, реформатор увесь час наповнював свій світильник оливою із скарбниці істини, і його світло повинно було засяяти ще яскравіше. У гостинній атмосфері Вартбурзької фортеці Лютер деякий час насолоджувався відпочинком після запеклої боротьби. Але нетривалою була його насолода спокоєм і тишею. Звиклий до діяльного життя і впертої боротьби, він тяжко зносив вимушену бездіяльність. У ті сповнені самотності дні він замислився над станом церкви і у відчаї вигукнув: «На жаль, в останні дні його гніву нема жодної людини, яка б стіною стала перед Господом, щоб спасти Ізраїль». Він знову думав про себе, побоюючись за втечу з поля бою. Він докоряв собі за бездіяльність і потурання своїм слабкостям. Але щодня він робив більше, ніж взагалі здатна робити людина. Його перо ніколи не відпочивало. Вороги тішили себе надією, що примусили замовкнути голос реформатора назавжди, але незабаром були стривожені й вражені очевидними доказами його діяльності. Велика кількість трактатів, які вийшли з-під пера Лютера, розійшлися по всій Німеччині. Крім того, він зробив велику послугу своїм співвітчизникам тим, що переклав німецькою мовою Новий Заповіт. Зі свого скелястого Патмосу він цілий рік продовжував проповідувати Євангеліє і викривати гріхи й оману свого часу.
Бог усунув свого слугу з арени суспільного життя не тільки для того, щоб зберегти його від люті ворогів, але щоб дати змогу в спокійній обстановці виконувати іншу важливу працю. Мала бути виконана ще цінніша робота і досягнуті ще важливіші результати. У самотності своєї гірської схованки Лютер був позбавлений людської підтримки і відгороджений від світської похвали. Таким чином, він був урятований від гордості та самовпевненості, якими так часто супроводжується успіх.
Через страждання і приниження Лютер знову приготувався до того, щоб упевнено йти по запаморочливих вершинах, на котрі був так несподівано піднесений. Коли люди втішаються свободою, яку їм приносить істина, вони схильні прославляти тих, кого Бог використав для того, щоб розірвати пута омани й забобонів. Сатана намагається відвернути думки і почуття людини від Бога і зосередити їх на людях, котрих використовує Бог. Диявол спонукає людину прославляти знаряддя і опускати з поля зору божественну руку, яка керує всіма історичними подіями. Дуже часто духовні вожді, звеличені таким чином, забувають про свою залежність від Бога і більше покладаються на себе. Внаслідок цього вони намагаються впливати на сумління і свідомість людей, котрі схильні шукати керівництва в них, а не в Слові Божому. Справа реформи часто затримується, коли її прихильники плекають у собі такого духа. Бог захистив реформацію від такої небезпеки. Він бажав, щоб на цій праці лежала не людська печать, а Божа. Очі людей були звернуті на Лютера як на тлумача правди, але він був усунутий, щоб погляди всіх звернулися до вічного Творця правди.